Добрий день. До побачення. У нас до 2 годин обід. Прикольно, але вже 3. Заходьте. Ну, верхній одяг знімаємо в коридорі. Я щас шубу надіну і буду вас так оглядати. Звиняюсь, а що мені знімати? Що вас безпокоїть? Я на плановий огляд. Просто мій гінеколог на лікарняному. Лягайте. Ближче, ближче, подвинься. Ти що, перший раз на кресло сідаєш? Так у вас там вікно відкрите. Ну і що? Воно там завжди відкрите. Закрийте, будь ласка, шторами. Ну, це мій кабінет і моє окно, і воно там завжди відкрите. Ну там хто тебе побачить? Ну максимум робочі. Ну і що, пройдуть вони? Що вони там не бачили? Я зараз буду брати мазок. Нічого страшного. Йо, пересете. Алло, ну хай заходять. О, якраз у мене пацієнтка. Щас студенти прийдуть. Я не погоджувалась ні на яких студентів. Я не поняла. А що це таке за вибрики? А це будущі лікарі. На ком їм вчиться? Така інтересна. Девушка, підете в приватну і там будете указувати, а тут вибачайте.